Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки оця вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавала. Я, як людина, яка прожила кому, п'ять 5... скажу, значить, з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрунути оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полігчає. Бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзява їй більше. Це хвороба, ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротка, неврологія. єврологія, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан. зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш, і ти оце страдаєш, і ти такий блять, як я класно страдаю. Я серйозно, ви з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну є всякі дихання, практики, хірактики, можна діти зі пами випити, від якого там привикання страшне і так далі. но. Ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готуватись, скоро буде дуже дуже плохо. І всі всі, всі ці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор і за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися взагалі, по життю. В емоціях, Но це ж можна, приймаєте, тільки якщо питати препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, Там бо почнуть вам ставити СДВГ, одні не СДВГ, вигідти за суді, вам ставить вігти нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. Якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, тож нахуй посилайте, йдіть далі. Uh, без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в ліс удіти на півроку, посидіть uh, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас вас поравняється півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, блін. Як я хірена тривожусь? Серед всіх тут вокруг спорим, як я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно працює. Вот. Фільтраніть оточення, ще розкажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей нема, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, и так це самовнушение, короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже, фізіології її треба лікувати. Все, пока.